Вірні завжди. За програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» відтепер можна стати частиною злагодженої бойової команди морських піхотинців. Про те, як можна поповнити лави тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, розповів сержант, представник відділу рекрутингу цієї бригади Олександр Молодий.
Ну, це загальний шлях. Е, Можна залишити заявку на різних сайтах, можна подзвонити по телефону, е, який є в рекрутинговому центрі. Можна прийти в рекрутинговий центр нашої бригади у Львові на вулиці Хмельницького, тридцять сім.
Детальна інформація про те, як стати морським піхотинцем і долучитись до бригади, є на сайті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», а також в застосунку «Резерв плюс».
Далі вже починається рутинна робота, проходження військово-лікарської комісії, психологічних тестів, е, вибір посади.
Наразі тридцять восьма бригада потребує фахівців на такі посади: стрілець, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника, снайпер і розвідник. Від початку запуску проекту до тридцять восьмої бригади морської піхоти Збройних сил України надійшла велика кількість заявок. Та попри потребу в кадрах, бригада дуже серйозно підходить до відбору.
В першу чергу це мотивація, це однозначно. Людина е, повинна розуміти і хотіти е, прийти, захищати свою країну, себе, своїх рідних. Е, Далі мова йде про здоров'я. Звичайно, що людина повинна мати добре фізичне здоров'я.
Кожен доброволець, який обирає військову службу за новим проектом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», проходить вишкіл за стандартами НАТО та отримує низку переваг. Рекрути направляються в навчальні центри військово-морських сил Збройних сил України, де підготовка проходить у три етапи – це базова військова, фахова підготовка та адаптація в бригаді.
Морська піхота – це завжди еліта, це в будь-якій армії світу еліта, в тому числі і в українській армії. Всі офіцери і, в першу чергу, команд-, командування бригади – це е, кадрові, бойові офіцери, які пройшли бої в Маріуполі. Це е, люди, які можуть навчити, це люди, які будуть цінувати кожне життя.
Нагадаємо, «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» – це добровільна ініціатива, що дозволяє українцям в зазначеній віковій категорії приєднатись до сил оборони на один рік. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.